Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, у яких випадках резидент України, українська компанія, буде вважатися постійним представництвом нерезидента на території України. Відповідно до визначень понять у Податковому кодексі України у статті 14 написано, що постійне представництво нерезидента – це суб'єкт, який провадить діяльність на території України, але за дорученням та чи від імені нерезидента. Тобто, наприклад, за кордоном є компанія, ви в Україні маєте свою фірму, але ви виконуєте повністю всі доручення нерезидента, і ваша діяльність є продажем товарів, робіт, послуг на території України, ну і відповідно виручка, яку ви отримаєте, належить нерезиденту, можливо, за мінусом ваших якихось винагород чи витрат. Тобто, якщо ви, наприклад, компанія, яка надає послуги нерезиденту, ви не будете представництвом нерезидента, оскільки схема роботи вашої інакша. Тобто ви просто постачальник сервісів чи продуктів. Але, наприклад, нерезидент може навіть без реєстрації здійснювати якісь дії, пропонувати якісь послуги, торгувати якимись товарами через веб-сайт, але мати безпосередньо виконавців на території України. Оце все ознаки того, що нерезидент веде діяльність на території України, і у цьому випадку йому необхідно реєструвати постійне представництво, тому що нерезидент не має права вести діяльність на території України, регулярну діяльність. Податковий кодекс має критерії, наприклад, якщо нерезидент більше 30 днів безпосередньо працює на території України не за контрактом, а саме як окремий суб'єкт господарювання. Ну, звісно, є винятки, наприклад, якщо ви як українська компанія здійснюєте посередницькі функції щодо реалізації товарів чи послуг нерезидента на умовах агентської винагороди чи комісійної винагороди. Тобто це є звичайна ваша діяльність, ви є торговим посередником, і в такому випадку нерезидент не буде вважатися таким, що створив постійне представництво. Ось, але є винятки, тобто є аналіз господарської діяльності, якщо це, наприклад, група нерезидентів об'єднана в одним власником чи одну сукупність операцій, яка, в принципі, є як одним бізнесом, то резидент, який діє за дорученням різних нерезидентів, може все-таки підпасти під вимоги створення представництва. Одним словом, працюйте правильно, працюйте з нерезидентами правильно, умовляйте їх відкривати бізнес в Україні, тому що це перспективно зараз. У нас на цьому все. На все добре. До побачення.